Добрий день, шановні учні! Представляю вашій увазі тему уроку «Контрреформація». Відкрийте, будь ласка, свої зошити і запишіть тему. Мета уроку – сформувати уявлення про характерні риси контрреформації та ордену і єзуїтів, створити умови для розуміння причин контрреформації та її наслідків, розвивати аксіологічні, історичні, хронологічні та соціально-громадянські компетентності. З яким ви настроєм сьогодні завітали на урок? З веселим, спокійним, мрійливим, сумним чи злим? Якщо ж ваш настрій негативний, то я спробую вам його покращити. Давайте пригадаємо те, що ми вивчили на попередньому уроці. На даному слайді ви бачите декілька питань. Дайте, будь ласка, на них відповідь. Що таке реформація? В якому столітті та де відбувся початок реформації? Назвіть основні передумови і наслідки реформації. І так, пригадали. Реформація з латинської перебудова, рух за зміни всередині католицької церкви, переосмислення її ролі в суспільстві в XVI столітті. Через відсутність сильної централізованої влади Німеччина більше, ніж інші західноєвропейські країни, потерпала від свавілля католицької церкви. Ідейним натхненником німецької реформації був богослов Мартін Лютер. Нагадую вам, що саме Німеччина стала центром поширення реформації Європою, а Мартін Лютер її палким ярим натхненником. Саме на початку XVI століття і починається реформація в Європі. Якщо бути точним, то саме з 1517 року. Основним наслідком реформації стала поява третьої течії в християнстві наряду з католицизмом і православ'ям – протестантизму. Протестантизм, у свою чергу, поділяється ще на декілька відхилень, нагадую вам. Це лютеранство, англіканство, кальвінізм, соціанство, баптизм, штундизм та євангелізм.
Де ж саме, в якому регіоні, конкретно в якій країні кожна із представлених на екрані протестантських церков знайшла своє місце? Лютеранська – це Швеція, Норвегія, Фінляндія, Данія, Прибалтійські землі, північно-східні землі Німеччини. Англіканська – Англія, Північна Ірландія, Кальвіністська – Швейцарія, Нідерланди, Шотландія, Англія та Франція. До речі, нагадую вам, що прихильників кальвінізму у Франції називали гугенотами. Але авторитет католицької церкви знищено було не повністю. Своїх прихильників вона мала як і у Франції, так і в Іспанії, Португалії, особливо італійських державах, Речі Посполитої, яка декілька століть, шановні, була гарантом католицизму південно-західних земель Німеччини. Реформація сприяла процесові появи людини буржуазного суспільства, автономного індивіда, свободою морального вибору, самостійної і відповідальної в своїх судженнях і вчинках, підготовляючи таким чином ґрунт для ідеї прав людини. В носіях протестантських ідей виразився новий буржуазний тип особистості з новим відношенням до світу. Ось ми і пригадали те, що вивчили на попередньому уроці, тепер можемо перейти до розгляду нової теми. Згідно плану уроку, нам потрібно розглянути 4 питання. Перше. Боротьба католицької церкви проти реформації. Наступне питання – орден єзуїтів. Наслідки контрреформації. І останнє питання – це історичне значення контрреформації. Основні терміни та поняття, які ми сьогодні з вами розглянемо, вам потрібно запам'ятати і записати в свій словничок. А саме, це контрреформація та орден єзуїтів. Отже, що ж таке контрреформація? Це церковно-політичний рух у Західній Європі другої половини XVI – середини XVII століття, організований папством, католицьким духовенством, спрямований проти реформації, її лідерів і прибічників за збереження і зміцнення становища католицької церкви. Запишіть, будь ласка, в зошит.
І так, до розгляду перше питання. Боротьба католицької церкви проти реформації. Католицьку церкву не влаштовував упевний рух реформації в Європі. Поступово втрачаючи вплив над вірянами, церква перейшла в контрнаступ проти реформації. Розпочалася так контрреформація. У боротьбі проти реформації папу підтримали князі Південної Німеччини. Нагадую вам, що в той час Німеччина була роздробленою, складалася з великої кількості князівств. Імператор Священної Римської імперії, король Іспанії, правителі Італії також підтримали папу Римського. Протидія протестантизму призвела до активізації інквізиції. Це церковний суд. Можете також записати собі в свій словничок. Папа Павло III своєю булою від 21 липня 1542 року заснував у Римі Центральний інквізиційний трибунал, який став зброєю контрреформації. Пропоную вашій увазі декілька цікавих фактів в історії інквізиції під назвою «Чорна легенда». У суспільній думці побутує переконання, що іспанська інквізиція була найжорстокішою. Історики ж припускають, що кількість жертв інквізиції в суспільній уяві перебільшена внаслідок вигаданої протестантами всередині XVI століття чорної легенди про надмірну жорстокість іспанської інквізиції. Легенда активно поширювалася протестантськими проповідниками в умовах реформації, аби знеславити католицьку церкву. На основі досліджень документів історики наводять різні дані щодо жертв інквізиції. Хуан Антоніо Лоренті називає цифру 341 021 особу, з яких 31 912 були страчені. Архівні документи інквізиції з Національного історичного архіву Іспанії зберігають усі відомості про процеси між 1560 та 1700 роками. Згідно з ними, у цей період розслідувалось 49 092 справи.
Густав Геннінгсен і Джеймс Контрерас, які вивчили ці документи, обчислили, що тільки 1,9% із цих підсудних були спалені на вогнищі. Рікардо Гарсія Карсел припускає, що за історію іспанської інквізиції вона розслідувала 150 тисяч справ та оцінює приблизну кількість страчених у межах 3-5 тисяч за всю історію інквізиції. Інквізитори вважали виправданим повернення заблудних християн у лоно церкви шляхом тортур, щоб врятувати їх від вічних мук пекла. Хоча це їх думка. Тортури були жахливими, але не смертельними і суворо регламентованими. Кожне катування здійснювали лише один раз у присутності лікаря і судового секретаря. Процедуру припиняли, коли звучання зізнання прозвучало. Підсудний мав повторити його наступного дня без насильства, інакше воно вважалося недійсним. Попри ореол жаху, інквізиція не була конвоєром убивств. У більшості випадків віровідступники каялися і уникали смертної кари. Особливо впертих передавали світському суду. Церква вважала для себе неможливим ухвалювати смертні вироки. Інквізиція сприяла порятунку сотень тисяч індіанців Латинської Америки. До проникнення на Кубу представників Папи Римського там були повністю вирізані індіанці Таїно, а населення Гаїті з 3,5 мільйонів осіб скоротилося до 60 тисяч. Представники інквізиції почали хрестити аборигенів і видавати едикти про можливість порятунку їхніх душ, запобігаючи цим невиправданій жорстокості з боку конкістадорів. Звичайно, і Папа Римський не сидів на місці. Його авторитет повинен був укріпити Тридентський собор, який діяв з 1545 по 1563 рік. Дану дату з подією, будь ласка, запишіть собі в зошит. Він підтвердив усі католицькі догмати, засудив реформацію, виступив проти свободи віросповідання. Були також прийняті рішення, спрямовані на поліпшення освітнього рівня священників, посилення церковної дисципліни. Щоб ваші очі перепочили, зробіть невеличку гімнастику для очей. Крепко зажмуртесь на декілька секунд.
Швидко моргаємо на секунду. Подивіться вверх, вниз, вправо, вліво два рази. Поверніть по колу очі туди і назад. Закривайте очі, темнота 3 секунди. Відкриваємо очі і починаємо працювати далі. Наступне питання, яке ми сьогодні розглянемо, це орден єзуїтів. Що він собою представляв і яким чином його було утворено. 27 вересня 1540 року Папа Римський Павло III спеціальною булою затвердив чернечий місіонерський орден Товариство Христа, орден єзуїтів. Навесні наступного року орден очолив іспанський священник Ігнатій Лойола. Визначення орден єзуїтів ви бачите внизу на слайді. Запишіть, будь ласка, його в зошит. Отже, орден єзуїтів – католицький чернечий орден, заснований в 1534 році, офіційно, до речі, затверджений в 1540 році для зміцнення папської влади і поширення впливу католицизму. Головою ордену був генерал, якого обирали пожиттєво. Першим і став Ігнатій Лойола. Пропоную вашій увазі витяг з документу «Духовні вправи Ігнатія Лойоли». Давайте ми його опрацюємо і ви дасте відповідь на питання. Отже, необхідно, аби віра в Бога була такою великою, щоб людина, не вагаючись, вийшла в море на дошці, якщо в неї немає корабля. Папі слід підкорятися без будь-яких розмов, навіть заради гріха, і не треба вчити гріх, смертний або простий, якщо начальник того вимагає в ім'я Господа нашого Ісуса Христа. А тепер питання, на які вам потрібно дати відповідь. Які наведені правила характеризують моральні цінності єзуїтів? Чи сприяли такі норми зміцненню католицької церкви в боротьбі з єрессю? Аргументуйте свою думку. Відповідь на ці питання ви зробите письмово вдома на наступний урок.
Єзуїти, на відміну від членів інших чернечих орденів, не відгороджувалися від світу товстими стінами монастирів. Вони жили серед вірян, переймалися їхніми повсякденними справами і турботами. Провідним напрямом діяльності ордену єзуїтів була освітня діяльність. Таким чином, вони хотіли бути ближчими до простого люду. У заснованих єзуїтами колегіях викладали 7 вільних наук – граматику, поетику, риторику, арифметику, геометрію, діалектику і музику. Головним предметом, звичайно, була латинська мова, якою викладали всі інші дисципліни. Також вивчалася грецька. До програм повних колегій входили курси філософії і теології. Шкільна модель освіти, розроблена орденом єзуїтів, належала до найпрогресивніших в Європі. На попередньому уроці я вам наголошував, що гарантом католицизму в кінці XVI – в XVII столітті була держава Річ Посполита. До Львова єзуїти прибули в 1584 році. Недарма я вам про це говорю, тому що дана територія, історична земля під назвою Галичина, центром якої і являється місто Львів, в той час перебували у складі Речі Посполитої. Ось тому і єзуїти і там з'являються. У 1589 році вони розпочали служіння в дерев'яній каплиці. Мурований костел споруджено на її місці. У 1610 по 1630 рік коштом меценатки Ельжбети Луції Синявської. Зверніть увагу на барельєф з літерами, зображеними на ньому. Це характерний знак ордену єзуїтів, розташований на одній із каплиць Латинської кафедри у Львові. На даному слайді ви можете споглядати гарнізонну церкву у Львові. У минулому костел святих Петра і Павла та монастир єзуїтів. І на ньому, як ви бачите, зображено даний символ.
У Львові це зображення з'являється переважно у сакральних місцях, хоча і не завжди, як емблема Товариства Ісуса. В найбільшій кількості зображення можна побачити в колишньому єзуїтському костелі на вулиці Театральній. В інтер'єрах храму христограма з'являється і у барельєфах на бічних вівтарях та розписах. Давайте з вами розглянемо, що ж собою представляла організація ордену. Головною особливістю ордену була жорстка дисципліна. Товариство Ісуса було орденом інтелектуалів, які мали чудову освіту і неабиякі природні здібності, які усвідомлено надали всі свої можливості справі відродження могутності католицької церкви. Одним з основних напрямів у діяльності ордену була освітницька діяльність. Поміркуйте, будь ласка, над висловлюванням Папи Римського Франциска. 13 березня 2013 року аргентинець Хорхе Маріо Бергольо першим з єзуїтів, підкреслюю, став папою римським під іменем Франциск на честь Франциска Асійського. Він сказав наступне: «Життя прекрасне, коли ти щасливий, але набагато краще, коли інші щасливі завдяки тобі». Наскільки, на вашу думку, слова сучасного єзуїта співзвучні з діяльністю ордену в XVI-XVII століттях? Поміркуйте, будь ласка. Свою відповідь обґрунтуйте. Розглянувши практично увесь матеріал даної теми, давши відповіді на всі питання, ми переходимо до заключного етапу. Отже, якими ж були наслідки контрреформації? В першу чергу, звичайно, відбулося зміцнення католицизму. Католицька церква зміцнила свої позиції в Європі. Плюс відбулося реформування церкви, проведено внутрішні реформи для підвищення ефективності церкви. Посилилась роль Папи Римського. Авторитет Папи Римського знову значно зростає.
Звичайно, як будь-який конфлікт, так само і контрреформація породжує і негативні явища. В даному випадку це релігійний конфлікт. Загострилися релігійні протиріччя у багатьох країнах Європи. В розвиткові освіти також сталися зміни. Створено було нові навчальні заклади, підвищився рівень освіченості суспільства. Значний вплив на розвиток мистецтва та архітектури було здійснено. Яким же ж є історичне значення контрреформації? Змінився релігійний ландшафт. Європа була поділена на католицькі та протестантські регіони. Посилилась роль церкви в політиці. Відбувся вплив на європейську цивілізацію. Розвинулась наука та освіта, сформувалися нові культурні традиції. Отже, можна підвести підсумок. Реформація і контрреформація призвели до зіткнень між католиками і протестантами протягом XVI століття. Ці зіткнення дістануть назву релігійних війн. Але це тема уже наступного уроку, про що ви дізнаєтесь згодом. Але і це не все, шановні. Завдання на домашнє опрацювання не закінчується. Ось ще одне. Уявіть, що ви учасник ордену єзуїтів. Напишіть листа, невеличкого, 5-7 речень, де розповіли про значення діяльності свого ордену, які досягнення та недоліки мала діяльність єзуїтів. І наступного уроку, будь ласка, зачитайте. Відкрийте, будь ласка, свої щоденники і запишіть домашнє завдання. Перше. Опрацюйте відповідний параграф підручника. За даною презентацією, якщо не встигли під час уроку, зробіть невеличкий конспект. Випишіть до зошита пояснення термінів контрреформація та орден єзуїтів. Урок завершено. Дякую за увагу. Гарного всім дня. На все добре!